Привіт! Вітаю на ТиШеф! Для тих, хто не вперше з нами, мене все ще звати Ілля Сьомін. І сьогодні ми готуємо простий, але дуже оригінальний рецепт печива мед-тахіні з мигдалевого борошна. Це борошно дуже популярно у французькій кухні. Випічка з нього залишається свіжою та не черствіє. Ні-ні, фастфуд з нього не готують, тільки вишукані страви. Мигдалеве борошно дуже поживне та не містить глютену, тому ідеально підходить для тих, у кого алергія на цю речовину, або алергія на саме слово глютен. Ну що ж, переходимо до інгредієнтів. За продуктами не йдіть до бабусь біля метро. Прямуйте до метро. А тепер до приготування. Змішуємо у мисці всі сухі інгредієнти: мигдалеве борошно, сіль та соду. Додаємо до сухої суміші мед та кунжутну пасту, яку ще називають тахіні. Розмішуємо до утворення густого тіста. Формуємо 10 кульок та сплющуємо кожну до товщини 1 см. Обвалюємо печиво в насінні кунжуту з обох сторін. Випікаємо близько 10 хвилин при температурі 160 градусів. Хрустке печиво готове. Тепер головне встигнути його скуштувати. Смачного! А поки ви прямуєте до метро або робите замовлення онлайн, я інтригую. У наступному випуску ми приготуємо з квасолі щось дуже неочікуване. Ні, не вінегрет і навіть не борщ. Буде солодко. Тому не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. А у коментарях пишіть свої здогадки. До зустрічі на ТиШеф!